Так, ну що, здав чермет. Та ти що? Зараз не знаю, куди ті грошики дівати. Коротше, ціна в нас чорний по 5 гривень. Він типа заокруглив його, там в мене все підряд. Дивіться скільки. 500, 600, 700 гривень. Коротше, 680 гривень. Отак то такі заробітки. Можна на будівництво не вертатися. Так що все, їдемо додому. Приїхали з дружиною. Фух, будемо утепляти бджіл. Щоб вони не замерзли. Купили скотч на гроші. Що чермез здали. І все, дивіться, оце такі рамочки ось виходять. Ну, до речі, бачите, рамочка вийшла в жовто-блакитних, в кольорі нашого прапора. О, дивіться, отак. Взяли рамки. Ну, це я сам подумав, не знаю, чи хто так робить. Взяли рамки, каркас, повиривали проволоку. І все туди екструдер понарізав, повставляв. І дивіться, хоп. І обмотуємо скотчем. Я думаю, отакий то скотч чи скотч, екструдер, бачите, такий гладенький-гладенький. Його можна і не обмотувати. Бджолки його не гризтимуть. Хто розуміється, напишіть. Я думаю, що не гризтимуть. Вулики ж то вони так, ППС. ППС. Коротше, з екструдера вулики вони не гризуть. Я вже запутався, що ППС, а що ПСБ, чи як там. А обмотуємо то, що я так бачив на одному YouTube каналі. Пасічник, жіночка. Like Bee називається, напевно, так?
Так що отак. Працюємо. Ось понакручуємо, виробимо скотч. І сьогодні поставимо, хочу всі бджоли по центру вулика. Кажуть, що так краще. Більше шансів, що вони виживуть. <clears throat> Так що отак то. Все. Готово. Та ти що? Аж тепло. Наробили рамочок. Ідемо, будемо ставити. Скотча не вистачило, але сподіваюсь, не вистачило на 5 вуликів. Ну, сподіваюсь, бджілки не згризуть їх. Хоп-хоп. Так. Шапочка. Що тут мій димар потух, поки ми пообідали, чи ні? Потух. Ні, не потух. Класно. О, це я дуже притиснув. Хай там буде ганчірка, нічого не стане, не буде. Фу. Так. Ось такий трохи хаос. Да, Юлія? У мене оператор, дивіться, власний. Стоп. Вже сьогодні одна бджілка вкусила. Вчора дві. Сьогодні одна. Може, навіть буду здоровіший, ніж був. Так, залишилось 5 вуликів. 3, 4, 5. Зараз оце сама, сама слабенька. А що таке? Оце сама слабенька сім'я. До речі, вчора робив лотки. Забув один вулик розкрити. Все закрито було. Чи задвижка, чи лотки. Правильно. Так.
Це сама слабенька родина. Отак, дивіться. А ну, киш. Сироп щось не дуже беруть. В одному вулику, що забрали все. Так, трошки їх отак. Взяли, але небагато. Так, дівчата на місце. Зараз я добавлюся з ними. Оце бачите, мені шкода, що бджілки не вмирали. Це всі вроді вкину. Пластини я залишаю. А чи тут одна пластина? Має бути хоча б дві. Так, о. Так, беремо перегородочки дві. Тепленькі. Це сюди, це сюди. І перегородочку сюди. Хоп. О, ну медок є. Відчувається. Може, вони його і не тянуть, бо їм вистачає меду. Ну, а це бачите, отак. Це саме менше в цьому вулику бджілок. Саме менше ось пластина. Ми її туди поставимо, хай вона стоїть. Хоп. І все. Не знаю, чи то правильно, чи неправильно. Можете написати. Оп. Ну, коротше, їх тут небагато, грубо кажучи, на дві рамки. І отак. Дивіться, гарненькою стороною. Так, гарненькою сюди. Фу, ну ці не цей. Ці не агресивні бджілки. Так, це сюди. Оце воно, не знаю, на зиму, напевно, залишиться. Хіба що хтось з вас напише, що прибери. Візьмуть, то візьмуть. Хтось телефонував?
073.
Ти на паузу поставила?
Ні.
Знімаєш?
Ти ж це виріжеш.
Виріжу. Так. Накриваю, зараз зателефоную. Бо думаю, що по роботі, а роботка потрібна. І отак. Хоп. І все. Плівку не ложу. Бо кажуть, що плівка не потрібна. І ось отак. О! Все, готово. Отак. Тепер їм вже буде тепло. Трошки літає, ну нічого. Так, треба перезвонити. Мікрофон не вимкнув. О, вже вимкнув. Так. Давай на цей. Що у нас тут? О, це ж самі злі, по-моєму. О, ці прямо зараз сироп, напевно, беруть. Трошки взяли. Так. Це сюди. Це сюди. Ух ти. Диви, як тримаються. Угу. Ну так, взяли небагато. Ну, взяли. Тут більше бджілок. Так. Ой, вони такі. Тихо! Чуть не вкусила.
Отуда пластину. А! Зараза. Ну, не зараза, вона правильно все робить. Просто мені хочеться, щоб вона не кусала. Ну, а тут стільки, бачите, бджіл. Тут більше. О, напевно, я їх дуже димком. Не панікуйте, дівчата. От так. Бах. Бах. Це сюди. І це сюди. Так, гарнішою стороною. О, скільки у нас тут? 3, 4, 5, 6, 7 рамок. 7 рамок. Все. Отак. Коротше, на той рік куплю нормальні кормушки, бо з кульочками це таке собі. Багато возні. От щось мені хочеться більше понакладати цього, щоб їм тепліше було. А чого, не знаю. Отуда. Все. Ні, може оце ще положить. Отак. Не треба. Отак і працюємо. А, зараз я там покажу. Яка сім'я. Так, коротше, ця більш-менш. А тут просто теплі перегородки поставити. Тут, бачите, я вже як формував, то поставив. О, напевно, дуже прогризли, протекло вон на низ. Дивіться, оце хороша сім'я. Бачите, скільки бджіл? Дивіться. Ну, це хороша сім'я.
Так. А ну давай. Перегородочки. Ава. Так ти що? Так. Тримайте, тільки щоб не гризли. Ух ти, диви. Коротка. Коротка. І ця майже коротка. А ні, нормально. Чи може злетить? Так, треба цвяшки взяти і набити. Шурупокрут не взяв. Ні. Це вулик, напевно, ширший. Бачиш, тут он понакручувано. Зараз ось так. Оп. Все під рукою, хоч кудись ці цвяхи підуть. Я не знаю, де вони в мене взялись. Ну, багато цвяхів. О, таке собі треба було не бити в сторону. Так, з чистішою стороною. Сюди отак оп, і все, диви. Красиво, красиво. Ой, які бджілки хороші, не агресивні. О! Зараз вони мені дадуть, напевно. Так. Не буду їх дуть димком. Ну, це бачите, тут хороша сім'я. Вони і меду хорошо. Це третій. І меду гарненько наносили. О, а тут щось вони понагризали дуже. Коротше, розберуться. Я так думаю. Тихо. Не шуміть. Що за цим матрасом? Він тут стояв, не накривав я ним. О, отак. Все. Все чудово. Ну, отак, так і далі. А як класно, як не сам працюєш. Хоп, помічничок тобі. Бабах. Уже перегородочка в тебе в руках. А ці в кущики сидять. Ну, я вам Так собі. Не добре. Недобре. На той рік, дасть Бог, житимем. Ой, ця коротенька. Треба цвяхи набити. Будем жити, то треба кормушечки купляти. Нормальні. Дивіться, яка краса. Аж душа тішиться. Гарні бджілки ці. Не агресивні. Все. Отакі от справи. Ну, це таке кіно я зняв. Чим займаю, що роблю зараз. Це сьогодні вже знімаю третій день. Так що якось так все закидаємо і їдемо додому. Попрацював тиждень гарненько. Ну як, неповні робочі дні. Дивіться, яка краса. По цей, складено все. Дружина допомагала також. Попилососив, штроби погрунтував навіть. Закидаю клеєм, як всі догрунтую. І як допилосошу все. Потрошки світлом не так, як вдома. Дома енергія є, а тут нема. Генератор то в мене є. Так він маленький, бачите? На 70 Вт така лампочка і заколотити шпаклівкою цією дрелькою. І то в натяжку. До речі, отак, дивіться. Дивіться. А, краса. Краса. Чудово. О. Вирвав. Там буде рекуператор. Там буде рекуператор.
Отут буде рекуператор в кімнаті. І тут буде рекуператор, щоб вікна не відкривати постійно на провітрювання і тепло не випускати, то будуть працювати рекуператори. Коротше, отак. Так, що в нас? Грубку розтопив. Півтора роки дрова сохли, а все рівно он шкварчать. Я в шоці. Так, можна вже трохи прикрити. Отак попрацював. Верніше, попрацювали. Тут пінопласт зняв 5 сантиметрів, щоб мені на теплу підлогу труби кинути. Зараз ось отут ще буду знімати. Ну і там доведеться трохи продовбати фундамент. Отам. Ну, то вже не знаю коли. Бачите, тут не поприбирав. Пилосмокт бере 1,5 кВт, куди він же ж не потягне. Може, можна закривати провітрюю. Не потягне. Отак то і оцю стіну зашпаклював стартом. Сьогодні, можливо, фінішом затягну. Ну, це вже знімати не буду, у мене на каналі є, як шпаклювати і так далі, і тому подібне. Заходьте, дивіться. До речі, люди добрі, будуйте собі грубки. Яка це штука класна. Яка це класна штука. Дров 5 дрючків я таких спалюю. Це, бачите, я окремо відложив, вон 3 штуки. І тут 2. Бачите? І виходить. Так, яка це у нас топка? Топлю ж не кожен день. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 6, 7. 8 топок. 8 топок за весь час. В цьому році, коротше, за сезон. Дивіться. Отака температура в будинку. 15 градусів. Це зараз груба ще не тепла, і вчора я не топив. Груба не тепла. Вона буде тепло віддавати через години 3.
Так що, отак то. Ну і плюс газоблок. Будинок з газоблока. Плюс гарно стеля утеплена. Це прекрасно. Ще потрібно мені дослідити, як вікна працюють. Профіль у мене 75-й чи 78-й. Точно не пам'ятаю. Тут газ всередині, все супер, все класно. Коротше, таке відео вийшло. Відео довге, не знаю. Перегляди будуть, буду ще знімати. Про те, що роблю, що і як іде. Погодка у нас сьогодні супер. Генерація вдома буде супер. Так що без енергії не сидіти вам. Все. Всім, як завжди, бажаю всіх благ, бережіть себе, допомагайте один одному, бо без цього ніяк. Попри всі якісь маразми, які в нас відбуваються в країні, на жаль, виходу в нас нема, потрібно триматися.